Є такі приводи, які ти береш в руки і одразу розумієш з першої секунди, що все зроблено грамотно, якісно і з розумом. G&G CM16 Predator – один із них. Це не просто продовження лінійки Combat Machine, це її наступний level. Фрезерований корпус, агресивний frontset з інтерфейсом KeyMod, а також металічні flip-up прицільні засоби, ти розумієш, що все серйозно. Привід майже цілком зроблений з металу, алюмінієвий композит, frontset, корпус, зі сталі направляюча труба прикладу, а також антабочка, всі піни, всі шифти, з пластику, рукоятка, магазин, а також приклад. Довжина репліки від 710 до 810 мм, в залежності від положення прикладу, внутрішній стволик 260 мм, діаметр 6,3 мм. Всередині ми маємо повністю металічний гірбокс версії 2, який одразу готовий до всіх навантажень. Інтегрований MOSFET, а також Electronic Trigger Unit дозволять вам програмувати черги з трьох пострілів або ж повністю автоматичний режим через затискання спускового гачка. Привід важить близько 2,5 кг, чудово збалансований, і в руках він сидить максимально комфортно. Пістолетна рукоятка має просто феноменальну ергономіку, дуже зручно сидить в руках. Селектор режимів вогню чіткий, зручний, працює як годинник. Не злітає випадково, не перемикається сам по собі. Фантастика. Єдиний мінус, на жаль, він не амбідекстральний. Привід комплектується оригінальним прогумованим пластиковим бункерним магазином на 300 кульок. Приклад GOS версія 3 з пластику має 6 позицій регулювання, а також цікавий відсік для зберігання чогось. Вся проводка в прикладі, туди ж ви можете без проблем помістити літій полімерні нунчаки, максимально зручно, як тільки може бути в приводах з телескопічним прикладом. Швидкість польоту кульки з коробки становить орієнтовно 120-125 метрів за секунду, швидкострільність 700-800 пострілів за хвилину. Ну і найголовніше, Predator – це той випадок, коли тюнінг можна взагалі не робити. З коробки маєш сучасний, продуманий і розумний привід. Ну і саме головне, G&G роблять не просто розумно і гарно, вони роблять для гравців. І CM16 Predator – це черговий приклад того, що в порівняно доступному приводі може бути закладено більше, чим ти цього очікуєш. А тепер давайте його захронимо і постріляємо. Якщо ти давно хотів щось свіже, збалансоване і технічно грамотне, спробуй G&G CM16 Predator. Він не розчарує.